Дидактична гра "Козацькі страви. Так чи ні?" Колись давно в Україні жили козаки. Вони були відважними воїнами й охороняли наш край. Козаки жили просто, мешкали у дерев'яних хатках та куренях. Їли вони те, що мали під рукою. Найбільше козаки любили борщ, капусняк, а ще пшоняну кашу, вареники, галушки, домашню ковбаску, сало. В річці ловили рибу, їли потапці – це смажена скибка хліба з часником та салом, пили узвар, із солодкого на свята в них були вергуни. Жили козаки дружно, допомагали один одному і завжди були готові захистити свою землю. Пропоную вам пограти в гру "Козацькі страви". Я називатиму продукти, а ви відповідайте так, якщо це їли козаки, або ні, якщо не їли. І так, розпочинаємо. Борщ, суші, ковбаса, цукерки, узвар, риба у сметані, торт, вареники, салат з креветками, вергуни, Кока-кола, картопля фрі, галушки, піца, капусняк, сосиски, пшоняна каша, морозиво, сало, сендвіч, потапці. Молодці, так тримати!